Чотири води. Це багато чи як? Сьогодні ми дізнаємось про це. Це Blue Water. Змішувач, який називається CRYSTAL в кольорі хром. Доволі багата комплектація, багато різних трубочок, шлангів, переходників, ключиків, які йдуть в комплекті. Ось така якісна упаковка і сам по собі змішувач. Ну, скажу відверто, така дуже нормальна вага в ньому. Зараз приберу упаковку і почну вам розповідати про цього красення. Що в ньому є? Ну, як ви бачите, змішувач Г-образної форми, звичайний, стильний, в кольорі хром. Переваги. Перше. Ручка. Ручка холодної гарячої води, вона відкривається виключно вперед. Це на сьогоднішній день перевага. Чому? Тому що при монтажі мийки під стільницю іноді ця ручка впирається в стіну і не дає можливості відкриватися. Тут ця проблема вирішена. Друга перевага. <laughs> Тут дві води, холодна і гаряча. Я почав з того, що тут їх чотири. Це. І оце одне ціле. Оце так, такий маленький, це аератор каналу питної води. Тут питна вода складається із двох елементів. Звичайна питна вода через обратний зворотній осмос і мінералізована. Тепер дивимося і тихенько слухаємо. Сюди відкрилась, наприклад, питна вода. А тепер дивіться. Повертаємось і щелчок, чуєте? І назад. Це мінералізована вода. Тобто це змішувач під е, систему зворотнього осмосу з мінералізатором. Дуже зручно, це набирає популярності, особливо для тих людей, які хочуть пити не просто чисту воду, а ще щоб вона була з мінералами. Цей змішувач дає змогу цим користуватися. Що ви отримуєте? Ви отримуєте на маленькій площаді, в одному корпусі всі переваги води, яка повинна бути на кухні. Це дуже зручно.
Ну, <laughs> навіть це навіть зручніше, ніж зручно, якби банально це не виглядало. І додатково можна придбати такий дозатор рідкого мила або для миючих засобів. Він теж хром, теж надійний, стильний. Дуже тут гарна помпа, дуже гарно він усе качає. І ось такий комплект, якщо ви захочете придбати це окремо, може бути у вас на кухні. І на острові, і на звичайній кухні. Це, ну, зручно, красиво і на довгі роки, тому що все зроблено із дуже якісних і надійних матеріалів. Тому чекаємо вас у нас в магазинах. До зустрічі!